Вірш на сьогодні. Ісуса Навина, шоста глава, сімнадцятий вірш. Місто же се з усім, що в йому є, мусить бути прокляте перед Господом. Тільки Рагаба з усіма, що з нею в хаті, зістанеться жива. Читаємо значення. Божі люди провадять війну проти християнства. Християнство в скобках, тобто це тільки в назві воно християнство. Нікому не дозволено присвоїти собі одну річ, бо все належить Єгові і на оправдання Його ім'я. Християнство, так називаємо, подібне до Єрихону, є посудиною гніву, відповідною на знищення. Ніщо з того міста не може спасати. Ніхто не повинен бажати або приймати що-будь із нього для самолюбної цілі, як це зробив Ахан, який потерпів знищення. Виняток зроблено лише щодо Рагаби і її родини, бо вона показала віру в Бога і в його вибраних слуг. Рагаба і її родина задля добрих причин були збавлені. Це становить сильний доказ, що крім Останка і Великої Громади ніхто не переживе Армагедон. Коментар взятий із Вартової башти номер сім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, даний текст містить обітницю, котра показана у прикладі, хто тоді, коли мав бути знищений Єрихон, міг залишитися живим під час знищення Єрихону. В даній точці це пророцтво показує, що тільки ті, котрі повірили і признали, подібно як це зробила Рагаба, Так, тільки такі, що чули і послухали. Де є присутність Єгови, де є признання Єгови, де є керівництво Єгови, де успіх стоїть у правильному розумінню слова і в правильній оцінки слова Бога Єгови Ісуса Христа. Тому тут зазначено є, що Божі люди провадять війну проти християнства, то есть так називаємих християнів, вони тільки назву мають християнин. Ну, на самому ділі вони не є таковими. Тому тут зазначено, що нікому із цього християнства не буде дано пощади. Також сказано, що нікому не дозволено присвоїти собі хоч одну річ, бо все належить для Єгови. Бог сотворив все для Його слави. І хто що-небудь приписує собі місце, собі речі, котрими користується не для слави Єгови, а для себе, такі показує, що вони, як той Єрихон, так показує і по заобразному значенню всі такі люди, котрі хочуть для себе знайти задоволення і оправдання і для свого імені, не скористають із речей. Отже, тут є зазначено, що християнство, подібно Єрихону, є посудиною гніву, відповідною посудиною гніву на знищення. Тобто це запевняє Єгова про те, що ніхто із так називаємих християнів під час знищення в битві Армагедон не зможе знайти охорони, помочі і забезпечення. Також зазначено слідуюче, що ніщо з того міста не може спастися, ніхто не повинен бажати або приймати що-будь із нього для самолюбної цілі. Тобто, якщо, не, якщо щось придбав не для слави Божої, не для того, щоб ти ужив ті предмети, речі, сили свої і здоров'я свої для честі слави Божого імені, зрозуміти правильно глибину слова, вістки згідно часу. І так ми бачимо, що був такий Ахан, котрий отримав подібні прикази про те, що нічого собі ти не должен брати з того міста проклятого. Однако він узяв гроші, золото, срібло, що там він вважав, для самолюбної цілі і одежу. Він хотів з тою одежею, з тими гріші, що грішми величатися серед Божого народу. І з блеском ходив перед Божим вибраним народом, тобто бажав ходити, бо взяв для цього, для самолюбної цілі. Як бачимо, що відобрав Ахан, пророчий образ показує. Він був приведений до відповідальності, його запитано, чому це Ізраїль упадок має. Відкрито було, що взято з заклятого. І коли дійшло аж до нього, хто це зробив, тоді замість того, щоб він користувався тими грішми і одежею, він показує, її закопав на останні дні свого забезпечення. Но не одежа блиснула і гроші в нього, для нього, а куча каміння на ньому. Бо кожний христ, іменно ізраїльтянин, коли узнав, що прокляття стоїть над Ізраїлем через Ахана, мусив пройти попри нього і кинути камінь у нього. І так кожний проходив, узнавши, що прокляття через нього, і кидав каміння. І так накидали, що цілком закидали його камінням. Отже, ті каміння представляють на ці правди, котрі сьогоднішній день мають розбити ум і серце кожного, хто хоче честі і слави для себе, а не для Божого імені. Ці правди Єгова об'являє через своє слово і доповняє до слова фізичний факт про невдачу у приобретенні своїх самолюбних цілей і назначення собі місця. І так, Оскільки тут показує, що коли прийшов час знищити Єрихон, котрий не признав Єгову, не послухався остереження, яке давалося, що прийде знищення для них. Тож, тільки єдині ті, котрі послухали вісників, соглядатаїв, котрі були післані від імені Господа, а це була Рагаба, вона сказала, ми чули, то есть чув кожний із Єрихону, кожний з цього світа чув, що робота, велика робота від імені Бога Єгови проводилась по цілій землі на свідкування всім народам. І кожний стоїть в відповідальності, як віднісся до цієї вістки, до цих вияснених пророцтв, брошур, книг, журналів, котрі давали ясність кожному пророцтву. Отже, прийшов час відплати. І як Ахан не скористав своїх самолюбних бажань, які він ужив, так і єрихонці, котрі чули всі про те, що прийде знищення, але вони не звернули увагу на Боже посольство. Так і сьогодні увесь світ не звертає увагу. І взагалі це для них понижуючи чути пояснення від Богом встановленого порядку і вимоги взяти ті, котрі записані в цих поясненнях і у вістки цій. То і сьогодні всі чують, що Єгова Бог Ісус Христос виконує завершаючу працю діла Царства Єгови на землі. Чути чують усі, навіть сьогодні самі говорять, що це останнє время і що приходять до остаточного кінця, і всі урожаються прийти в замішання таке, в яке замішання прийшов тоді Єрихон, котрий був знищений, мадіатяни, котрі були знищені за те, що вони не послухалися вісників Гедеона і тих труб, котрі від кляси Гедеона, то є з кляси остатка, котрі протрубіли вже. Вони ще піднялися трубіти. Вони ще піднялися збудувати новий Єрусалим, котрий вже є збудований. Господь на небесах поставив престол свій, царство його обладає всіма народами. До цього нового Єрусалиму, до цього храму він зібрав вже всіх своїх вірних. Вони замість храму представляють або підставляють Храм цей новозбудований і цих людей, обманутих, що вони мають від цього храму отримати керівництво і жити. Отже, кожна підробка, яку робить сьогоднішнє християнство чи сьогоднішні жиди, закінчиться трагедією, так як закінчилось трагедією у Єрихоні. Показує, що тільки Рагаба і ті, котрі послухалися від Рагаби із родини її і увійшли в її будинок, були охоронені, збавлені від знищення. Там Єгова післав своїх ангелів, і хоч стіни кругом будинку були руйновані, то будинок був збережений. І родина, котра знаходилася у будинку, була охоронена і спасена. Тому й сказано, що це становить сильний доказ, що окрім остатка і ті, котрі входять в Божу організацію цим установленим порядком через остатка, і ця велика громада переживе Армагедон. І ніхто інший не зможе пережити Армагедон. Отже, попередження є дано, так як Єрихону, так як дано було остереження і мадіатянам, трубили труби, і виспівувалася пісня меч Господа Гедеона, тобто авторитетність буде Бога Єгови Ісуса Христа виконана в великій точності. Но ніяка зброя в битві Армагедон не буде успішна. Нині всі народи землі довідуються, що ця зброя, котру вживають, ніби показують, що це для територіальної цілісності, це для охорони свого місця, но факти що свідкують? Це для охорони і прибіжища своєї родини, свого місця, своєї території. На своїй території йде винищування народів землі, йде замішання, бо не признали осторогу, котра була видана від імені Бога, публічно відкрито до кожного будинку і до кожного кабінету правительственного, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, трубили сім труб, тобто повнота вістки дана, тепер завершується в остаточному часі. І те, що Єгова обітував на підставі пророцтва, то на підставі пророцтва все це можна зараз вже бачити фізичним фактом.
І народ навіть неозброєним оком, навіть і без пророцтва бачить, що це не йде. Якби, ну, так як вони повідомляють, що це захищаємо родину. Це нищуть родину і нищуть самих себе. І елітні люди бажають самолюбною цілею зробити собі наживу, подібно як Ахан. Отже, судьба Ахана ясно чим закінчилася. Не скористав він із того в кінці, коли вже в його шатрі було заховано і гроші, і одежа, для того, щоб блистав. Тобто нижче ця картина показує, що замість того, щоб блистав, то його, блистав в одежі, блистав з грішми, то його постигло нещастя. І кожен може сьогодні прочитати цю історію, що замість блесків над своїм тілом і своїми здобутками самолюбними, він здобув кучу каміння, котра стоїть пам'ятником по цей день. Отже, це текст і значення його дає обітницю від імені Бога на підставі пророцтва, що тільки ця кляса остатка, котра розпізнала по пророцтву завершаючу працю, розпізнала по пророцтву, з чого розпочався Армагедон, бо многі проспали, не признали і не розпізнали напад, який стався на відновлену землю, на відновлені пророцтва, котрі були відновлені після Другої світової війни, і через клясу остатка доставлені були тим, або тій Рагабі, котра повірила, признала і зібрала родину до свого будинку. Отже, цей пророчий образ нині виконується в наших і ваших очах повною мірою, світло світить, правда об'явлена, світить до повного дня, до повної ясності, підтверджується фізичними фактами, цілковитому сповненню для честі слави оправдання Божого ім'я.